Так, доброго дня, шановні земляки, тобто вечора. Сказати відверто, дуже болить душа. Не тільки за те, що зараз я бачу місце прямого влучання в житловий будинок, місце загибелі трьох людей, наших земляків. Знаєте, це страшне місце. Це страшне місце, на якому в нормальних суспільствах повинні квіти класти, повинні меморіали якісь будувати. Можна ще що-небудь таке зробити по-людськи. А тепер подивіться, що роблять тут на сьогоднішній день місцеві жителі. Давайте я вам покажу. Подивіться. Оце все з'явилося тут. Оце все з'явилося тут зовсім недавно. Найстрашніше, що ця купа сміття, що то я вступив, сука. Ага. Оця вся купа сміття біля цього будинку, розбитого в Золочеві, вона росте буквально на очах. Вона росте, тому що, за думкою місцевих жителів, сюди почали вивозити сміття уже машинами. От подивіться, якою треба бути скотиною, паскудою, щоб отримати гуманітарку, а коробки тарабанити сюди. Якщо ми їх не зупинимо, да, Оксана?
Доброго дня.
Доброго дня. Якщо ми їх не зупинимо, цих наших земляків, як би їх назвати таким добрим словом? Як ти вважаєш, Оксана, в нормальній країні, в нормальному то... Це якщо не бути кацапом, а бути нормальною людиною. От скажи, отут загинули люди. Отут загинули люди, якщо це було б десь оце серед нормальних людей, я не знаю, як назвати цих паскуд, які тут сміття розкидають. Тут квіти повинні бути, так?
Да, да.
Квіти повинні бути, якась пам'ять зберігатися, якісь.
Та навіть якщо тут і не загинули, тут дивіться, вон страшна картина, двері відкриті.
Замість того,
Це в ті двері хтось колись вийшов.
та там дуже хороші люди жили.
Тут, ні, я ж кажу, тут просто, тут кожний метр, ну як, ну ми, ну ось ми, ми туди ходили туди і отак, і я, ну я не можу.
Я їх знаю.
А оце мені взагалі ще важче. Ну як можна знести з дому, я не знаю, откуда цей весь непотріб. Це не воно, не з оцього, це страшна картина, да. Вон, бачите, вещі, і пледи, і книжки людські, і люстри, це страшне. Ну зносити оцей непотріб сюди,
Оксана, ось сміття. Сміття, ось сміття, яке не було в цьому будинку.
це домашнє, воно не, да, да, це знесене з дому.
Це домашнє сміття. Он гуманітарка свіжа.
Он ящики з гуманітарки свіжої, он там, там, там. Хто-то ж припер це все сюди.
Лотки з яєць. Ну, якщо вони тобі не нужні, мусорка он, і в ту сторону, скільки там, десять метрів, і в ту, воно ж вивозиться все. Це ж не то, що це пустир якийсь.
Ну нема в нас проблем, слава Богу, з вивозом сміття.
Так правильно.
Немає проблем. Я зараз навіть не про це, навіть якби були проблеми. Як можна? Отут колись люди жили. Люди тут жили. Я не знаю, якою треба бути скотинякою, щоб оце сюди перти.
Ось дивіться, яка, ось дивіться, яка тут страшна картина. Ось серед руїн тюльпанчик. І тут це красота. Тут Олег жив з Олечкою. Оце їхні рози. Тут був вообще, ну, сад. Ось гляньте, тюльпан, він вижив.
Олег з Олечкою це хто?
Оля Цюпенка.
Ага.
У них тут вообще, у них тут така оранжерея була. Ось я, я не знаю, ну... Ось дивіться, тюльпан і той хоче жити, бачите? Ну, а мусор зачем сюди стягувати? Значить, він вам дома не нужен? А сюди давайте стягнемо, бо тут, а що, а хто прийде тут убирати?
Та хтось буде убирати, будуть убирати знову люди.
Так на що його тянуть?
Я зовсім про інше, ну якщо це, ну...
Я з перчаткою оділа, ще, ну, я не знаю, ну, навряд ли ми щось тут, ну,
Давайте хоча б прохання велике до людей. Давайте от побачите скотину якась, оце все перла сюди.
той,
Ну це ж явно винесено, це принесено, це не з цього будинку. Є з цього будинку багато. Я знаю, що тут Людмила Вікторовна, ви пам'ятаєте, у нас була така канівець, вона керувала фінуправлінням. Каже, от украли в мене тут, лазили, що то витягли. Ну, розбита квартира, да, витягли, вона просила просто повернути їй
о, взяли даже кондиціонер, да, її речі.
не речі, а навіть там зошит з рецептами, мама ще там писала рецепти, вона так каже, ну ладно, вже все украли, там витягли. Які би треба бути людьми, щоб оце творити? Я так розчарований зараз от в земляках. Ну як можна бути такими? Як можна бути такими? Я не знаю, Оксана. Давайте як-небудь отут одловим хоч одну паскуду і напоримо йому сраку, блін. Ось цим колючими ось цими віниками. Я не знаю, що, ну як їх ще вчити? Як можна бути такими?
Ні, ну оця куча, це явно знесена. Вона вообще, он ігрушечка, це я розумію, це, ну, чиясь вона, з чиєїсь квартири, це воно, ну, оті от всі, ну, завали, он, ну, як все є завал. Ну, оце те, що ось напхнути сюди, ну, це ж, ну, це без... Ось мусорні пакети, і, пожалуйста, у них пачки сигарет, бутилки пива. Ну, якщо тобі п'ється пиво, возьми, однеси їх он туди, туди або туди, далеко ж не треба ходити.
Є тут же ж баки смітник, для сміття, да?
Да ну рядом же ж і в ту, і ту сторону, ну, є везде баки. Я не знаю, яку, ну, що надо.
Дивіться, я переконаний, що сюди ніхто не носить з вулиці Богдана Хмельницького, з Соснівки сюди ніхто нічого не носить.
Те, хто принесло, воно живе тут недалеко. Воно живе зовсім поряд. В яких домах, я не знаю. Давайте подивимося. От дома, от дивіться, от дома.
Чи відгородити його може, чи я не знаю, може, щоб, ну, я, я не пойму, як, де, як правильно зробити, щоб, ну, тут же щас через місяць вони знесуть, тут уже ж дихати буде нічим. Ну, представте, зараз буде жара, і оце все воно буде випаровувати.
Я буду дуже задоволений, якщо адмінкомісія накладе штраф згідно чинного законодавства на того, хто незаконно розміщає відходи в населеному пункті.
Хоча б одного штрафували, да.
Штраф буде великий. Давайте зловимо це, оцих, оцих негідників, оцих паскуд. Я не знаю, як їх назвати. Кацапови чи що, кончені, я не знаю вже. Гірше матюха, чим кацап, я на сьогодні не знаю. Ви, мабуть, от кацапів як-то произошли на світ. Перериваємо цей ефір, я не знаю, що я показали. Ну, ну, ну соромно за людей. Соромно. Мені соромно. У мене болить душа. Я не знаю, як можна бути. А в тих людей, які зараз дивляться, а тут вони жили. Отут був їх рай, отут було їхнє життя. Отут було все. Кацап розбив, а, а це паскуди ці.
А ми зносимо мусор сюди, да.
Без матюха не скажемо, як воно це хуже кацапа, воно зносить сюди сміття.
Щось на кладбище до своїх родичів ніхто ж мусор не поніс і не понесе, а сюди можна.
Царство небесне загиблим, вічна пам'ять. На цих паскуд треба ловити. До нових зустрічей.